Послухайте, зачасту люди йдуть із стосунків не тому, що партнер зробив щось не так, чи зовнішні обставини. Все значно глибше. Справа в тому, що стосунки це не про те, як людина виглядає чи ким вона є на папері. Стосунки визначаються тим, як ми відчуваємо себе поруч з людиною, і це найцікавіше. Уявіть ситуацію, що ви у стосунках з надзвичайно красивою та успішною людиною. Всі навколо думають, що це ідеальна пара, але всередині ви відчуваєте внутрішнє напруження. Ви наче перебуваєте в гонитві за схваленням, адже кожний момент з цією людиною це наче боротьба за одобрення. Відчуваєте психологічний тиск, невпевненість і, можливо, роздратування. В результаті стосунки руйнуються не через якісь конфлікти, а через те, що бути поруч з цією людиною ви не можете. І це найголовніше: люди прагнуть бути там, де вони можуть розслабитись, де їм комфортно і де немає постійної конкуренції. Ніхто не хоче жити у стосунках, де потрібно постійно щось доводити. Чому це важливо? Тому що кожний із нас шукає взаєморозуміння та спокій. І навіть якщо стосунки виглядають ідеальними, але всередині немає гармонії, все це дуже швидко розвалиться. У вас, мабуть, є знайомі пари, які виглядали щасливими, але потім раптово розійшлись. І коли дізнаються про їхнє реальне життя, всі просто шоковані. Адже ззовні це був ідеал. Тому що робити? Не варто боятися поставити собі питання, як я відчуваю себе поруч з цією людиною. Адже якщо ви відчуваєте себе постійно пригнічено чи втомлено, то варто задуматись, а чи дійсно це ті стосунки, які зроблять вас щасливими. Гарні стосунки повинні додавати енергію, а не забирати її.